Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні я вам розповім про абстрактну гру для двох YINSH. Це гра від видавництва Pakufuda. Це видавництво, в принципі, в нас локалізувало ще є Двон, і ще є інші ігри такого плану, які ви можете подивитися в них на веб-сторінці. Тож переходьте за посиланням під відео і роздивляйтеся асортимент. Також в них є ціла низка, дуже багато маленьких ігор, які вас розважать на хвилин двадцять і не займуть багато часу і багато місця, і їх в них дуже багато, ціла серія там є. Тепер щодо гри. Перше я хочу відмітити, для мене вона виглядає дуже космічно. Вона така проста і елегантна, і її компоненти, вони просто супер кльові, такі приємні на дотик, що одне задоволення ними грати. <laughs> Це те, що мені подобалося, коли ще дивилася на коробку, і далі воно мені подобається, поки я дивлюся на гру. Давайте розповім, що це. Я б сказала, що це якісь такі ігри в кішки-мишки, як обдурити свого супротивника, тобто заплутати його і якось поставити його в таке положення, що він нічого не зможе вам зробити або не помітить те, що ви робите. Тепер детальніше. В кожного гравця є по п'ять колець. Ми їх виставляємо на поле один за одним, як нам заманеться. В свій хід гравець ставить е, отаку круг в своє кільце, а потім переміщає кільце по діагоналям, ну, по лініям, так, як йому хочеться. Що зупин... Що може зупинити кільце? Кільце може зупинити інше кільце, так, іншого гравця, тож не можна на нього поставити, за нього поставити. Ну і край поля. Або якщо тут вже якісь стоять фішки, так, то далі теж він вже на фішку не встане. Задачею кожного з гравців є зібрати п'ять фішок свого кольору в ряд. Тоді ці фішки прибираються з поля, і гравець обирає одне кільце і забирає його, вкладаючи собі в запас. Все виглядає доволі легко, якщо б не одне але. Коли ви вкладаєте свою фішку і проходите крізь якісь будь-які інші фішки, вони всі перегортаються. І ваші, і чужі. І у вас може починатися якесь таке, типу, <laughs> цікаве дійство на полі, тому що ви будете ходити, ось так перегортати, і вашою ціллю буде не тільки зашкодити супротивнику, а не допомогти йому, тому що один там невірний рух, і думаючи, що зараз ти зробиш собі гарно, ти зробиш гарно супротивнику, тому що десь в нього ось так щось збереться, і вже він прибере ці всі штуки і забере свій якийсь диск. Ви повинні дивитися на поле, зважувати, що може зробити супротивник, які у вас будуть ходи, які в нього будуть ходи, що він може зробити, що ви можете зробити. І чи ви краще йдете, ви прибираєте свої кільця. І прибираючи свої кільця, ви зменшуєте свій контроль, тому що кільця блокують, можна десь там заблокувати, можна ще щось зробити. І таким чином у вас стає менше контролю. Ви не можете контролювати все. І гра така проста в своїй ідеї, але е, змушує думати і дивитися наперед. Я, наскільки я дуже так е, соу-соу відношуся до абстрактів, але YINSH мені просто в саме серденько вдарив, мені дуже сподобалося, і е, грати в неї, ну блін, клас. Я була так рада, коли я виграла, але ти сидиш, дивишся, так, там кільце, сям кільце, куди мені ходити, а що мені робити, а як мені впоратися, як мені зараз тут, тут. А ти десь ідеш і завжди десь перегортаєш ті фішки іншим боком, і десь тобі щось завжди не клеїться. В цілому можу всім порекомендувати гру, вона доволі швидка, тобто від тридцяти хвилин до шістдесяти, але б я сказала, що реально тридцять-сорок хвилин. Приємна, мало займає місця, приємні компоненти. Є такий класний в неї мішочок для того, щоб все це зберігати, щоб воно не тиркалось по коробці. От, тому одні приємні враження. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Нагадую вам підписуватися на канал, ставити вподобайки і не забувати коментувати відео. На цьому в мене все. До нових зустрічей в нових відео. Па-па!